Позачергові парламентські вибори у Греції мають відбутися дев'ятнадцятого лютого, а прем'єр-міністр Георгіос Папандреу йде з посади. Таким чином, країна намагається вийти з політичної безвиході, аби отримати наступну порцію міжнародної фінансової допомоги. До виборів керувати країною буде так званий уряд єдності. Його можуть сформувати вже наступного тижня. Про це було домовлено під час зустрічі між чинним прем'єр-міністром Георгіосом Папандреу, лідером опозиції Антонісом Самарасом та президентом Карлосом Папульясом. Одним з можливих претендентів на посаду тимчасового прем'єра наразі називають колишнього віце-президента Європейського центробанку Лукаса Пападемоса. Перемовини щодо цього триватимуть у понеділок. Греції потрібно продемонструвати міжнародним позичальникам, що вона може виконати взяті на себе зобов'язання по скороченню бюджетного дефіциту та зменшенню боргів. Країні конче потрібні гроші, інакше дефолт може спіткати греків вже у грудні. Європейські лідери побоюються, що криза у Греції може спричинити ефект доміно в інших країнах єврозони.